Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку, з вами Руслан. Це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку. Розкажу вам про ряд оновлень по квадроциклах Loncin триста на момент листопада місяця двадцять п'ятого року. Новини гарні. Для фанатів техніки Loncin і загалом для шанувальників недешевої техніки, зате надійної, є гарні новини. Значить, ну, в принципі, до листопада двадцять п'ятого року Лонсіни були одними із кращих квадроциклів по надійності, якості, але був у них один недолік – квадроцикли не реєструвались ніяк. Певний час вони виписували документи лише на двохсотки. Лише на двохсотки. Тепер є документи на триста кубові квадрики. Зараз очікується партія п'ятисоток. Обіцяють, що п'ятисотки будуть реєструватись і, можливо, з наступної партії вже будуть реєструватись і сімсоткубові вездеходи Loncin. Так, самі уважні напишуть, що дещо помінялося в квадроциклі. Значить, якщо ви знаєте, що помінялось, пишіть в коментарях, що змінилось, а доки ви пишете, я вам розповім. Ну що, вимоги законодавства по е, сертифікації транспортних засобів для експлуатації дорогами загального користування, вони мають ряд вимог. Так от, щоб сертифікувати цей всюдихід, як то кажуть, в білу, без, без усяких хабарів, значить, нашому українському постачальнику довелось зробити все для того, щоб техніка відповідала вимогам нашого законодавства. Так от, довелось відмовитись від бампера, від кенгурятника. Всі попередні партії Loncin триста були з бамперами, з кенгурятниками. Чомусь він, напевно, не відповідає якимось там вимогам сертифікації. Довелось відмовитись від лебедки. Бачите, її немає, залишилось тільки кріплення. От. Ну і я так розумію, що це вимоги законодавства або європейських якихось сертифікатів. Це задній диференціал повноцінний. От. І тут він з'явився. Ось вона. Значить, актуатор блокировки. Раніше тут задній міст був суцільний і був постійний привід на обидва колеса. Вони гребли обидва. Тепер тут, як у будь-якого легкового автомобіля сучасного, привід передається тільки на одне з коліс. Якщо вам треба заблокувати задню вісь для того, щоб покращити прохідність, будь ласочка, ось вона кнопка, пульт, який включає задню блокировку. Так, що, все інше.
По квадроциклу лишилось без змін. Феноменальної простоти конструкції техніки. Апарат, я вже розказував, побудований на базі старих японців, точніше Kawasaki Brute Force. Рама, мотор, шасі, задній мост — це Kawasaki. Скільки ми продали цих квадроциклів і квадроциклів, які побудовані на базі Лансіна, тобто з лансіновським мотором і з лансіновським заднім мостом, от, як то кажуть, взагалі безпроблемна техніка. Ну, там буває у декого оцей нюанс. Буває воно і у Лансіна, буває воно і у Башана. Є ще квадроцикли, як вони називаються, Титан і Шарк, і зараз Мікелон. Тобто поніжена передача буває не довключається. Це все лікується дуже просто регулювання цієї куліси. Регулюється длина тяги, або тут шайби підкладаються. Ну, коротше, елементарна історія. Все інше по цих квадроциклах без проблем. Кому цікаво, можете знайти обзори, відосики про клони квадроцикла Лансіна. Це Bashan триста, Mikilon триста, Titan триста, Shark триста. Titan триста і Shark триста — це дуже дешеві, здешевлені максимально по всіх фронтах апарати. Єдине, що там хороше, це мотор і задній мост Loncin. Все, все інше там дуже дешеве. Тут, за що не возьмись, все дуже якісне. Мені дуже подобається поліпропіленовий пластик, він прям м'якесенький, еластичний, я не знаю, це його сантиметрів на десять відтягую. Подобається те, що в даному випадку пластик, як ви бачите, пігментований, він пропітаний фарбою, значить, фарба не буде дряпатись, лущитись, відпадати там, вигорати і так далі. Подобається, що підвіска тут на салінблоках, а значить, її не треба обслуговувати, мазати і так далі. Подобаються масляні амортизатори, які тут стоять, вони дуже м'які. Феноменально м'які. Я б сказав, по м'якості, по плавності хода цей квадрик дуже близький там до старих Ямах, Ямахи Грізлі, там Кавасакі старенькі. Дуже класно налаштовані амортизатори і правильно підобрані пружини. От. Рулиться квадроцикл класно, понятно, інтуїтивно, його не переставляє по сторонах. Класні покришки. Я робив обзор порівняння Лансіна там з іншими квадриками. Кому цікаво, можете подивитись. Величезні колеса, повнорозмірні. Так, що тут? двадцять чотири дюйма на дванадцяти дисках. Вот. Причому я міряв рулеткою, Фактично вони відповідають заявленому розміру. Ну, міряю в сантиметрах, перевожу в дюйми, значить, і отримуємо, отримуємо результат. Ніяких пантів, ніяких зайвих цяцьок. Тобто ви, купуючи Loncin, по факту ви платите тільки за якісні комплектуючі. Навіть титанів тут немає, як ви бачите, звичайні сталеві диски. Ну, коротше, я до повномасштабного вторгнення прозаймався прокатом квадроциклів і з власного досвіду скажу, що Loncin – це та техніка, яка заводиться і їде завжди. Якихось сюрпризів, неприємностей там по техніці немає. І деякі люди, от вони помилково думають, що все, що з Китаю, воно плюс-мінус однаково. Це, це зовсім не так. Зовсім не так. Бо є в Китаї шлак, а є техніка, яка, ну, скажімо так, не поступається японцям. Ну, наприклад, на сьогоднішній день оцей завод Loncin без перебільшень виготовляє мотори для мотоциклів B M W, в тому числі легендарні опозитні мотори роблять на B M W. Завод Loncin робить двигуни для інструмента Штіль. Ну, коротше, Штіль, наприклад, і B M W – це Німеччина. Не просто так же співробітничають з ними, співпрацюють. Значить, що, завод цей – це повністю приватне підприємство. Державної долі тут немає ніякої, тому що в Китаї є, е, є підприємство, куди держава сує свої пальці, сує регуляції. І в таких підприємствах зустрічаються нюанси з якістю. Того, що завод каже, а оці комплектуючі ви повинні купляти на нашому заводі, а оці комплектуючі на нашому заводі отам. От, а приватні підприємства, у них якби таких зобов'язань перед державою немає, тому вони самі обирають, які комплектуючі їм використовувати. Ну, приватне підприємство. У них є ціль заробляти гроші і мати комерційний ефект, розвивати техніку, мати класну репутацію. Погугліть, наприклад, квадроцикли Loncin, вони ще не такі масові. Фактично там з минулого року завод відкрив лінійку триста кубових, п'ятсот кубових, сімсот кубових там літрів. А до минулого року у них був там один двістикубовий квадрик. Зате по мотоциклах це, напевно, в рейтингу китайських квадроциклів це номер один. Мотоцикли Loncin, напевно, одні з самих дорогих на ринку, але е, купуючи Loncin, ви платите виключно за якість. Тобто якоїсь там передплати, якихось надбавок там за бренд немає. Техніка дуже збалансована, збалансована у всіх відношеннях, тобто е, якісний пластик, якісні фари, Там якісна проводка, все уложено в гофрах, там якісні перемикачі, пульти оці, які служать довго. Панель приладів, наприклад, мені вона подобається. Вона проста, ну тут пленочка зараз ще не знята. Проста, монохромна, але вони служать дуже довго. Ніяких кольорових там телевізорів, приколясів, як на інших квадроциклах, тут немає. Що ще? Якісні воздушні фільтри, що дуже важливо для вездехода. Фільтр має два елемента: основний і додатковий, тонкої і грубої очистки. Багато хто цього не розуміє. От. І не розуміє того, що вездеходи працюють в складних умовах. На бездоріжжі кількість пилу, бруду значно більша, і ефективність фільтрації повітря дуже важлива для ресурсу двигуна. Ну, коротше, це все накопичується з досвідом. Я майже вісім років прозаймався прокатом квадроциклів, і я мав можливість спостерігати, як в умовах бездоріжжя працює та чи інша техніка, який ресурс мають двигуни, які вони використовують комплектуючі, ну і так далі. Поэтому Loncin — це от те, що можна, як то кажуть, рекомендувати від душі, за що, власне кажучи, не буде зовсім соромно. От. Оптика, тут на неї подивитися, вона просто феноменальна. Тут оці всі речі, сертифікати там Євро дев'ять, там по САЄ є стандарти, що тут ще є. Коротше, скло — це не якась бутафорія, воно роками, просто роками не тускніє, не жовтіє, не вигорає, все дуже якісне. Тому хто хоче, от якщо стоїть вибір по трьохсотках, то Loncin один із кращих. Ну, слідом за ним іде, напевно, Mikilon, а слідом за ним Bashan. Ну, або Mikilon і Bashan, вони приблизно стоять на одній планці, просто Bashan трошки дешевше, того що він карбюраторний, Mikilon трошки дешевше, бо він не інжекторний. Там у Мікілона ще лебедка стоїть. Е, значить, це так. Кому цікаво, дзвоните, замовляєте або приїжджайте з грошима. Наші контакти ось ось. Дивіться. Поставили на паузу, переписали. Або в описі під кожним відео ви знайдете наші контакти. Простота цієї техніки максимальна, живучість максимальна, невибагливість максимальна. Просто якщо е, адекватно їздить, просто якщо вчасно міняти масло і заливати хороше масло, якщо регулярно обслуговувати воздушний фільтр, а на бездоріжжі це в ідеалі треба робити кожні двісті-триста кілометрів, п'ятсот. Ну, от. Питань по апарату не буде.
На сьогоднішній день ціна на нього чотири тисячі п'ятсот американських доларів. Що скажете, вартує брати чи ні? І лично для вас, що важливіше? Наявність документів для реєстрації квадроцикла чи що? Чи наявність бампера і лебедки? Особисто я вважаю, що краще, щоб техніка була в законі. От, краще, щоб були документи, а бампер і лебедку ми вам поставимо. Питань нема. Трошки доплатити треба, і все буде. Ми до цього довго йшли. Я особисто довго хотів і просив постачальника, щоб вони знайшли спосіб зареєструвати квадрик, бо особисто у нас в квадрогараж, ну, напевно, відсотків вісімдесят клієнтів хочуть реєструвати техніку. Не знаю там, як у інших продавців, де як. Я знаю, що більшість продавців українських морозяться, і вони кажуть, що квадроцикли не реєструються. Продавці не хочуть витрачати на це час, бо насправді, блядь, вибачте, з нашим законодавством не так просто реєструвати квадроцикли, ніхто не хоче цим займатися, ніхто не хоче брати на себе відповідальність, ніхто не хоче витрачати час. Поэтому це складно, але ми стараємось, робимо це, спілкуємось з постачальниками, знаходимо способи. Значить, і постачальники прикладають значних усиль, за що їм величезна подяка. Поэтому ось о, хочеш кататися в законі, на документах трьохсотках. Хтось каже, що триста кубів мало. Ну, кожному своє. Мені особисто двісті-триста кубів отак в мої сорок років. Для туризму, для покатух, там, для господарства якогось прицепчика потягнути, дров привезти або прогулятися до озера на рибалку більш ніж достатньо. Не дивлячись на те, що тут задній привід, завдячуючи малій масі і зубатим покришкам, протектор тут будь здоров. Їде він, я б сказав так, що шуба заворачується. От, їде, їхати він може по коліях автомобільних і тракторних, там, де не можуть їхати легкові автомобілі, завдячуючи своїй вузькій базі. Дехто думає, маленький квадрик, задній привід. А ніхуя. Якщо машина у вас лівим колесом падає в одну колію, правим в другу, і машина сидить на пузі, то квадрик тільки одним колесом у вас падав в колію, другим колесом він їде по центру поміж колійки, і таким чином він не сидить на пузі, а може спокійненько пересуватися. Отаке. Значить що? Всіх обняв, припідняв. Не забувайте підтримувати військо, бо тільки завдячуючи їм Я можу знімати ці відосики, ви можете їх дивитися. Значить, актуальна банка на відновлення військових квадроциклів в описі під відео. Отут у нас тільки на дворі три штуки їх там: CFMoto вісімсот п'ятдесят, Kazuma п'ятсот і Segway шістсот. Сьогодні у нас, до речі, стартує доставка трьох квадроциклів. Значить, е, триста двадцятий Linhai, е, п'ятсот п'ятдесятий Linhai із снігоочисною лопатою і оцей Loncin їде на доставку. Значить, е, завтра на доставку до місцевих поїде Segway шістсот. Зацініть, який тюнінг, бампер українського виробника, винос радіатора, захист дніща зробили. Коротше, кому що треба, дзвоніть. Будемо продавати, Сірий жде ваших дзвонків.